У 1919 році, 22 січня, було урочисто проголошено злиття Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Тих часів і до сьогодні українці відзначають державне свято День Соборності України. Які ж символи об'єднують всю Україну? Перший символ – це прапор України. Синій колір означає наше блакитне небо, а жовтий – пшеничне поле. Другий символ – це наш тризубець, і в ньому зашифровано слово «воля». Наш гімн годі й говорити, його знає кожен українець.
України, ні слава, ні воля.
Ще один символ – це наш український одяг, а саме наша найгарніша вишиваночка. А віночок – це символ життя, долі, життєвої сили для україночок та символ дівоцтва. Якщо говорити про рослини-символи, то це верба і калина. Народне прислів'я каже, що без верби і калини немає України. Каравай – невід'ємна частина українського свята. Він – символ багатства через плодючість природи. Так ми з вами і підійшли до страв, які люблять усі українці. Червоний борщ, сало, галушки, картопляні деруни і вареники. По закінченню цього відео хочу попросити всіх, хто дивився це відео, написати побажання нашій Україні, і вони обов'язково збудуться.